Financial Times тепер пише про те, що Україна готується до проведення виборів одночасно з референдумом стосовно мирної угоди навесні, і, мовляв, двадцять четвертого лютого Володимир Зеленський може про все це оголосити у день річниці. Айвазовська, до речі, прокоментувала, сказала, що це неможливо. Деякі нардепи вже починають висловлюватися і казати про те, що ну, якби необхідна підготовка в Верховній Раді, так, для цього якийсь законопроект, законодавство, а цього всього немає. Це що, вкид, навіщо, як на це реагувати, Тарас?
Ні, ну ми повинні розуміти, що війна це показала, що навіть західні ЗМІ, колись поважні е, видання, можуть таку херню написати, вибачте, будь ласка, яку вони самі вигадали, саме повірили, а потім написали, що це якісь джерела е, їм, е, і, і, їм, їм сказали. Ну, я не виключаю, що це ігри росіян через західні ЗМІ, а вони тиснуть знову питання там виборів. Ну, дивіться, я не читав Айвазовську, але о, сам людина, яка бачила вибори зсередини, говорю, це неможливо в такі строки провести. Ні, давайте так. Будь-які вибори можна провести хоч двадцять п'ятого числа, хоч двадцять п'ятого числа, але легітимні в такі строки неможливо. Неможливо, суто, суто технічно. Тим більше, що вже є позиція, ну, опозиції в парламенті, так. А Петро Порошенко сказав, що під час війни неможливо вибори. Там, ну, там, правда, у нього особиста історія, він же не може висуватися, він же під санкціями. У нього взагалі питання, чи зможе він висуватися на парламентських виборах, якщо буде знаходитись під санкціями. От, а Юлія Тимошенко сказала, що категорично ні, тому що не забезпечуються права військовослужбовців а, і безпекове питання не забезпечені, так? Хоча вона буде, звичайно, висуватися, без заперечення, тим більше з такою рекламою, яку НАБУ організувала там, да, з цими фіктивними справами, невідомими засоб, цими записами, які вона вимагає, давайте мені на експертизу, будь ласка, бо ви там щось намалювали, невідомо в якихось програмах, так, які засоби, хабаря немає, нічого немає і, і так далі. Вони тиснуть на, на НАБУ, і вона просуває, вона використовує, в принципі, майданчик оцього судилища як просування своїх, своєї передвиборчої кампанії, фактично. І, а, а якщо опозиція не визнає а, вибори легітимними, то про що ми говоримо? І далі, тут же ж наступне питання виникає. Якщо вибори все ж таки будуть проведені під час війни, суто теоретично, я вам скажу, Зеленського переоберуть знову.
Угу.
Переоберуть знову, і все.
Так якраз і кажуть, що якраз ну, тому і вигідно Володимирові Зеленському провести вибори наразі.
Ні, ну, ну що, ну, давайте, вигідно, не вигідно. Це, це неможливо технічно зробити, тим більше з референдумом разом. А от дивіться, от зараз там йде розробка законопроєктів, я там слідкую, йде розробка законопроєктів по виборах. Так Ц В К просить перехідний період після закінчення військового стану півроку.
Півроку, ну, щоб розібратися з реєстрами, на якому вони взагалі світі живуть, не того, щоб... Ну, вибори – це ж проведення відповідно до стандартів, щоб їх всіх визнавали, визнавали в тому числі а, легітимними. А як ти визнаєш легітимними? Ну, наприклад, військові не зможуть висуватися, проводити виборчу кампанію, тому що в, зараз військовий стан, не можуть багато чого робити і так далі. Тому вигідно, невигідно, то таке, я вважаю. До речі, Залужний, я думаю, що не буде висуватися, якщо вибори будуть проходити в цей час і так далі. Ну, про референдум, я думаю, що він не піде.
Чому?
У мене свої міркування стосовно.
Ну чому?
Ну, це ризиковано буде, тому що там, знаєте, так, Зеленський вже фактично буде витягувати все, а там можуть виникнути питання, а чи, чи зможе вирулити Залужний? Це ще велике питання в, в такому, в такому напруженому графіку, в такому тиску, який піддається зараз Зеленський з, з боку всіх, а, і так далі. Тому, а, тому я особисто не сильно вірю, що, що це теоретично можливо. От, а, тим більше Зеленський же висунув умову. Хочете свята демократії, забезпечте нам на два місяці припинення вогню. І нагрузив це кого? Трампа. Ну так забезпеч, да.
Трампа.
Ти ж крутий, от такий забезпеч нам припинення вогню. Тоді буде свято демократії вам. Якщо ні, так що, чого ви нам мозок тут компостуєте своїми виборами? От і все.
Тарасе, дивіться, просто враховуючи ситуацію на фронті для росіян, вона в них зараз погіршилась через Starlink. Крім того, там вони самі волають, що Телеграм теж у них відключають, і це теж вплинуло на ситуацію. Ну, тобто, і ми, ми бачимо, є підтвердження, зокрема, з Запорізької області, про те, що є якісь певні для нас там просування, так, вже від наших військових ця інформація. Ми, тобто, ми скористалися цим моментом однозначно. То тоді виходить, що Путіну якби вигідно тоді на два місяці наразі зупинити війну, або якраз використати цей час.
Ні.
Чому? Ну, от зі Старлі...
Ну, тому що ні, ні, тому що е, ну, Старлінка, що це виправить яка ситуація? Путін не може зупинити війну. У нього була вимога чотирнадцятого червня двадцять четвертого року припинення вогню, можливо, після того, як Україна покине всі чотири області України, які вони намалювали собі в Конституції. Поки Путін при владі буде, він буде воювати. Йому плювати йому, що там Старлінки, плювати, як вони там будуть іти і так далі. Він скаже, йдіть і все, вони не можуть зупинити війну. Тому що це буде додаткова політична поразка Путіна, політична поразка, за якою точно слідує а, провал, ну, втрата влади, втрата життя. Причому в найгіршій для Путіна форматі. От він особливо, знаєте, говорить, дуже сильно часто переглядав цю касету, коли тоді касети було відео, що зробили з Каддафі, люблячий народ зробив його, коли його там вбивали, як вони любили свого лідера природнім та неприроднім способом, перед чим як е, його ще прибити. Я думаю, що Путін на старості років не хоче такого, не такого закінчення, і він точно не піде на це. Точно не піде, я вас запевняю. От, вигідно, невигідно, де йому плювати, що там вигідно, плювати на економіку, плювати на все. Він просто вчепився в Україну, тому що це єдиний спосіб, ну, якось себе записати в підручники історії. Тільки він думає, що не так буде записано, як він думає. А от те, що, те, що він закопав фактично Росію і знищив через війну з Україною. Тому ми повинні на це зважати в першу чергу. І нічого вони зупиняти не збираються. Поки Путін при владі, він буде воювати.
Так, ви про це постійно, до речі, говорите, так, мені в ефірах. Тарасе, а референдум? Що ви кажете, що неможливо одночасно провести, чи в принципі неможливо з цього питання?
Ну, давайте так. Ну, що таке референдум? Ну, референдум – це ще більш складна процедура, ніж вибори. Чого? В референдумі є, по-моєму, відсоток явки. п'ятдесят відсотків повинен бути. В, в президентських виборах же немає, в місцевих немає, в парламентських немає. Далі, а хто сказав, що українці проголосують як слід, як хочуть хтось? Да? Далі, і наступне питання. Референдум же у нас хто повинен імплементувати? Парламент.
Парламент.
Да, да. А у нас же був референдум всього-то двадцять шість років тому щодо скорочення кількості депутатів, щодо двопалатного парламенту. Я пам'ятаю той референдум, як він бадьоро проходив, і навіть Кучма не зміг через парламент провести той <laughs> результати цього референдуму. От двадцять шість років ми дивимося на, на, на результати цього референдуму і так далі. Тому тут то таке, знову таке, а що таке референдум? Референдум – це теж виборчий процес. Це теж виборчий процес. Зеленський говорить, коли там почалося, ну, я думаю, що це петляння Зеленського, який говорить, у нас воля виборів тільки, виборців треба. Але забезпечте, знову-таки, Дональд Фредович, нам е, припинення вогню. Не змогли, так що ви від нас хочете? Ми не можемо нічого зробити. Е, і так далі. Ну, так що я так бачу. А, а далі, знаєте, як там, як е, в цьому, е, в притчі про Ходжу Насреддіна, коли він пообіцяв і цьому Патішаху навчити його ішака розмовляти через двадцять років. І взяв за це гроші величезні. Його дружина була в шоці, говорить, що ти зробив? А він говорить, заспокойся, або ішак здохне, або Патішах здохне. Так і тут, або Путін здохне до цього часу, поки ми будемо проводити референдуми, так? Або Росія на, на, накриється мідним тазом. Так що тут така от історія.
Так може і треба відправити Буданова, <laughs> знаєте.
Ні, ні, ну нікуди не треба. Ні, Буданова треба берегти, він перспективний у нас політик, адміністратор, От, так що нехай зустрічаються в Абу-Дабі, не в інших часах.
Ну, я, я, я шуткую, так.
Ми, звичайно, віримо в чесні слова е, Віткофа і Кушнера. Ми не можемо тут не сумніватися в цьому, так, без заперечення. Але, як говорять, як говорять, ці чесні слова мають більшу силу, наприклад, де-небудь в Саудівській Аравії чи в Абу-Дабі.
Як ви вважаєте, як швидко може відбутися наступний раунд перемовин? Я знаю, що немає у вас часу і буду вас відпускати.
Да байдуже, що він є, що немає, і давно немає ніяких перемовин, тому що Путін не збирається нічого, а, нічого виконувати з того, що а, там обговорюється.
Mm.
Принципове питання два – це Донбас та Запорізька АЕС. На цьому Україна не відступає ніде і не збирається відступати. А це принцип на цьому етапі для росіян це принципове питання. А Україна не збирається нікуди там йти. Так що так от.
Тарасе, щиро дякую вам за цю розмову. Рада вас бачити, як завжди. Так, і дякую за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. Друзі, вам також дякую традиційно за увагу. Закличу підписатися на нашу платформу, хто цього ще не зробив, а також обов'язково на авторський YouTube канал Тараса Загороднього. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Тарасе, буду вас чекати у гостях. Щиро дякую.
Дякую. Щодо останнього не можу заперечити особливо.
<laughs> Дякую.
Пропозиції.